Погода, звісно, сьогодні нас не радує. На Луцькому авторинку завернуло все снігом, автомобілі засипані, одиниці лише почищені. Але тим не менше, йдемо сьогодні розглянемо, що в нас робиться по кросоверам. Можливо, щось свіженьке заїхало. Зараз будемо вам показувати. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо вам оглядати як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір, під ключ. Любий, любий автомобіль, який є на цьому ринку, можемо перевірити і не тільки за потреби вам можемо авто доставити, то, тобто можемо надати повний спектр послуг, але тим не менше, зараз не про те, дивимося, що у нас по кросоверах робиться на Луцькому авторинку, які ціни, які пробіги, сідаємо зручно і дивимося. Зустрічаємо перший екземпляр Hyundai ікс тридцять п'ять, відчищений не в снігу, відразу розглядаємо його. Бачимо лінзовану оптику, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. Авто в нас пригнане зі Швейцарії, двохлітровий дизель, не тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробіг, чотирнадцять тисяч воно в нас вартує. Безключовий доступ присутній. По салончику комбінований салончик, підігріви, мультикермо. Все в нас є. Ось такий красень. Заїхав свіженький на Луцьк, чотирнадцять тисяч вартує, йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ще одного екземпляра Kia Sportage, у нас розглядаємо нього детальніше. Бачимо омивайки, бачимо лінзовану оптику, противотуманки присутні, зимова гума, чорні р-, легкосплавні диски. І відразу бачимо шилочку повного приводу, ось так він гарно виглядає, такий колір мокрий асфальт. Так, дивимося по ціні, по характеристиках. Це в нас одинадцятий рік, два літра дизель, двісті тисяч заявляють пробігу, п'ятнадцять сто він нас вартує, автомат, повний привід. Безключовий, шкіряний салон. Все у нас гарнесенько, мультикермо, склопідйомники, розширена мультимедіа вже у нас позаду. Не покажу. Ось так даний екземпляр форкоп, парктроніки виглядає за ціною п'ятнадцять сто. Йдемо шукати наступного екземпляра. Зустрічаємо ще один Hyundai ікс тридцять п'ять. Бачимо, вимитий, блистенький, хорошо, зразу, зразу вам його познімаю. Лінзи, противотуманки, легкосплавні диски присутні. Це в нас одинадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, двохлітровий дизель, чотирнадцять вісімсот, люк, панорама, складання, безключовий, все в нас присутнє автоматично. Гарний шкіряний префарований салон, підігрівчики, все в нас в авто присутнє. Ось такий красень, парктроники зад. Пригнаний, бачу, він у нас із Швейцарії за ціною чотирнадцять вісімсот. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один Кашкай, розглядаємо його детальніше. Бачимо, з Німеччини він, камери триста шістдесят, лінзована, омивайки, противотуманки, все в нас присутнє. Боус диски. Це в нас дванадцятий рік, двохлітровий бензин, сто дев'яносто заявляють пробігу, дванадцять дев'ятсот він у нас вартує. Дивимося по салончику, безключовий у нас. Шкіряний салон, підігріви автоматично, мультикермо, все в нас в даному автомобілю присутнє, гарно виглядає.
Шилдочка знизу, ось такий красень. Присутній за ціною дванадцять дев'ятсот. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємось таким Мітсубісі ей ес ікс, розглядаємо його детальніше. Бачимо лінзи, омивайки, противотуманочки, легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. Повний привід, одинадцятий рік, один і вісім, десять триста вартує. Бачимо, десь є продавець, нам нього відкрили, бачимо по салончику. Шкіра, гарне кермо, ось так він виглядає. Панорамний дах, все в нас присутньо. Ось такий екземпляр присутній, бачимо, власники сидять, його тільки помили, нам відкрили. десять триста, йдемо дивитися наступний. Зустрів на виході ще один кашкайчик, ось такий, дивимося, це в нас один і шість, такий бордовий колір, у нас легкосплавні диски, лінзи, противотуманочки у нас присутні. По ціні показую вам дванадцять тисяч, один і шість, сто вісімдесят один пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує по салончику. Тканина, механіка шестиступочка, мультикермо, ось такий екземпляр. Позаду я вам його не відшкребу, не покажу. Форкоп присутній, ось такий екземпляр присутній. На цьому і закінчимо. Дуже впадло їх відгрібати, скажімо так, ці автомобілі. Ось таких пару екземплярів показав, їх є набагато більше. Зараз бачу, власники з'їжджаються, почистяться. Завтра буде базарний день, автомобілі будуть намиті, будемо щось діагностувати. Якщо вам потрібне авто, контакти знизу, звертайтесь, зможемо допомогти.